Привіт! Давай поговоримо сьогодні з тобою про любов до ворогів. Я думаю, багато хто знає, що у Біблії написано, що ми маємо любити ворогів. Але дуже багато сучасних е, християн, точніше людей, які називають лише себе християнами, або людей, які називають себе пророками, але насправді не являються Божими пророками, е, вони говорять і спотворюють істину. Вони говорять про те, що е, коли вбивці приходять, наприклад, на нашу землю, або гвалтівники, ми маємо відкривати їм двері, ми маємо дійсно любити їх. Але чи це так? Ні, насправді у Біблії написано те, що це е, спотворене уявлення, що це дійсно беззаконня і що це величезна дурість, це невіженство. Коли ми обираємо любити дійсно злочинців. І це зовсім не та любов, про яку говорив Ісус. Тому що коли ми любимо злочинців, коли ми любимо гвалтівників і вбивців, тоді ми стаємо співучасниками їхніх злочинів. І ми не маємо їх любити. Це, це, це те, е, оця брехня про те, що ми маємо їх любити, це те, що насаджує диявол. Ми не маємо цього робити. Ми маємо е, про ворогів. У Біблії йдеться про те, що під ворогами мається на увазі якісь е, буденні ситуації з якимись людьми. І чомусь ми маємо якесь вороже до них ставлення. І як ми маємо проявляти до них любов? Ми маємо показувати власний приклад любові. Ми не маємо дійсно агресувати на них. Ми дійсно маємо проявляти смирення. Але це зовсім не історія про злочинців. Амінь.